Будемо зараз сідати, накривати стіл. Шашлик готовий вже. Окрошечку зробили.
У холодильник би ти положила би це влізе.
Оселедчик поріжемо, картошечка молоденьку зварили. Нашу ковбаска, шашличок, а що ще треба. Петриківська стоїть коньячок для підняття тонусу, да, мамочка?
Угу.
Твій лікерчик.
Лікурчик мій є. Хто така?
Ой, нічого, трошки розслабимося сьогодні.
І бабуся вийшла.
Відпочинемо. Як воно каже?
Ось гриб.
О, ти ще й гриби привезла мені ось. Грибочки.
А ну які гриби.
Та вже не варитимемо, так хватить їсти. Наталочку чекаємо. Должна з минути на минути приїхати.
Це ж
Поки ж в обід подують і приїдуть вже. Ти, мамо, поближче сідаєш до столу.
я на гриби подивлюся, які ж куповані. Не ношені.
Хорош. Шампіньйони, хороші. Красивенькі.
Це такі, як, як синюні.
Так, дочечко, давай.
Ага, як синюніжки.
Насипотимо. Ой, вже обід, а ми поморились.
Ой.
Нічого не робила, а робила.
Ага, на синюніжки похожі.
Вже працюєш?
Да.
На базарі?
Та й там на.
Кажи, де, щоб приходили купляти.
Біля тебе <laughs> на Пушкіна.
На Пушкіна приходьте, що там щось продає? Грибочки.
Да, апельсинчик, лимончик, бананчик, все.
Усе там. Да, а там піде ось клубничка. <laughs> Самі вітамінчики. І Наталочка тут як тут уже. Ай, ну де моя?
Христос воскрес!
Привезла, дивіться, яку Людочки, внучечки куколку красивеньку, а Людочка спить. Наморилася вже. Відпочиває. Так, що, починаємо трапезу.
Да.
Тобі що, лікерчик? Чи Петриківську? <laughs> Та і лікерчик теж петриківський. Он, грушку з м'ятою, охолоджуюче, хорошеньке.
Да.
А я ось сочок мені нравиться теж. Йдемо балакаємо.
Да, да.
Я кажу, з утра встала, умилася у яєчку, і
Такі.
Варили раніше.
Людочку умила.
Сейчас уже гризти нічим.
І це, і Катюшка. Мама, ти вмивалася?
Умивалася я. Бо й шию помила, і на печі ж біла, бач.
Не видно її. О, видно.
Воно видно, що вмилась гарно. На год же вавок не буде нічого. То що старі баби мене заставляли.
І я так сьогодні. А Наталочка каже, я й не вмивалась, мама. Ні, вмивалась, коли не в яєчка.
То треба то
Ну, а я це мамка мені завжди так казала.
вербою битись усігда. Заставляли, батько було, у тітки Саліки вирве, вирве, принесе вербу на батько й мене побив.
Опа.
О,
А хто в нас іде?
Опа. Ну, застіснялася.
Людочка проснулася.
Двері закрила.
Сняється.
уже почало свистіти.
Побігла назад.
Ну, так уже ж взросліша, взросліша ж,
Почала похудіти.
Наталочка з нею.
конечно.
Вон посочка, бачите. Добренько. Підійшов хорош.
Взросліша, конечно, стесняется.
З'їла тільки що з сітрячком. Добреньке. Так.
Куколка.
Сиділи, сміялись. То одне розказуємо, то друге. Я кажу, оце тільки таке треба знімати, що ми
О, ку, Наташ, ну
А кукла?
балакаємо.
куклу ж покажи їй.
А раніше, кажу, знімав. А ти, Людочка, йди куколку ж.
А ну, а ну йди, Лю, а ну йди сюди.
Де я її діла ось?
Покажи.
Чого ти боїшся?
Диви.
Лялю, бери лялю. Бери, вон диви, ляля твоя.
Що ти засіснявся?
Диви, Льоля.
Що ти засіснявся?
Льолю бери, он диви. Бери, давай бабусі мені.
Застесня?
Вона мені як йожик, Кузя.
Бери, бери, бери лялю, пішли. Пішли, Люда.
Все, скажи, тепер я не піду.
Це... О, треба витягти щас. Руки витягне, ноги витягне, розбере конструктор кукли.
Пішли. Цього поб'є. Вона.
Вийшла вже, випроважаю гості свої. Одних, других, третіх. Да, мамочка сидить.
Ага.
Приїхали.
Я та я думаю, його біла машина.
І Стосик.
Та біла стоїть поломана, її продавати.
Його гостинчиків наготовила.
Я й не знав.
Сестрички свої, да? Любимі.
Уїжджаємо.
Ждем, Стосик, ждем, не дождемся тебе, дорогой. Щось довго ви.
Сейчас їдемо, чи вийшли вже два часа пома.
Кажу, що, що, аби сказали, що через два часа, а то що, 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 що.
Та ну да, холодно. Ти ти не, ку- не культурно.
Воно вже вечір прохладно. Але гуляли і всі ні в одному глазу щось. Да. Кажу, щось такі гулянки в нас не очень. Ну нічого.
На роботу.
До завтра на працю. Так що нічого дуже розслаблятися. Давай, моя дорогая.
Китюнька.
Та я ось, може, приїду теж там на днях.
Так, зі святом.
Зустрінусь.
Давай.
Пока, ще раз вас зі святом.
Щасливо. Все.
А я вас цілую всіх, мої любі. Роз'їхались гості. Мамочка.
Роз'їхались, нема.
Було багато.
А було багато.
Залишились одні.
Поїхали всі додому.
Та не одні, жон Катюшка приїхала. Людочку возили, катали. Так що не одні. І собачка, і ця прийшла наша Дінина дочечка.
А то собі холодно, вдень отак тепло, а почало й вуха померзли.
Ой, холодно, замерзла страшно. Петушки розце, роз, розцвіли. На городі не поморозила, по... мені там подружки пишуть, поморозила. Ото горе. Переживала теж, щоб абрикоси жалко, таких нав'язалось так багато, страшно. Не дай Бог приморозок, то поосипаються, конечно. Хто приїхав? Катався?
На качелях коло школи.
Людунчик. На... О, ви були в садіку, да?
Да.
На качелях була?
Махай привет.
Пішли в другі гості.
І собаки пішли.
Пішли до куми. Щас і я підправлюсь та теж сходю. Та з утра то була кума в мене, посиділа трошки та пішла. Щось свої справи були там у них. Своє щось мутили. Зараз однесу їй шашличко Василівні та бутилочку Петриківської. Дякую, Юлячка, Сережа, за Петриківську. Єсть на случай тепер. Побистро закінчується. Друзів багато, то на район поїду, ось конячок візьму. Танюшки обіщала. Все друзям своїм любимим.
Вони вийдуть усі.
Та вже вечір вони сідають. Відкрию двері. Куди вони, вони та, та так вони підуть, вон коня куди заховали. Під забор. Оце тут сливку оставила я. Та верхушки розпилювати. Пішла, а? Нехай йде. А зараз відкрию. Відкрию. Так, забігла зразу. А не за двір не йтимуть уже, уже вечір. Та я тоді закрию. У дворі там ще три я бачила. Прикрию. Каштан теж вже від світу. А лікарство вже замочила. Бузок, сирені цей. Каштани. Кульбабу.
Завтра Юрій.
Трьохлітрову банку накидала.
Шостого ж мая.
Два літри самогону кріпкого, шістдесятиградусним.
Уже морози буде.
На стирання.
Чую, завтра Юрій.
Можна і внутрішньо. По п'ять-десять капельок. От вен хорошо. Та й до всього хороше. Кажу, що ж замочили вже лікарство ж.
О,
Не показувала тоді. Та ось у бонці покажу, у там не поставила, щоб у темному стояло.
м. Та не хуй. Та набили горло. І його ж квітки товкло.
Там мама ногу теж стирає.
Помагала ж вам.
То такі справи. Так і день пройшов.
Так і день прийшов.
Бо.
Уже й мой, а воно, бач, холодно. Холодно, вуха померзло.
Та холодно ми по городі ходили. Сестричка дивилася, кабаки посходили та все в мене. То зелені понарізала.
Та воно ж, бач, на горі не померзло, на то ж тако не померзло.
Квасцю та всього.
Чи ж померзло?
Кріп ще маленький, тут де не волочено, то такенький, то ми й нервове.
Та малий.
Часнику нарізала ще вій, ось. Та цибулі. Каже, наріжу в морозилку положу, кажу, ложи.
Тако дорога ж усе, бач.
Та хар, та каже, пучачок десять гривнів, квасець, чи що там, не знаю. А кріпко двадцять, дорожче. Та в городі все ж купиться, а в нас тут.
Ага.
І капуста, що вона взяла, капустину взяла додому, то молодої картошки.
Сам
Ой, два помідорчики, от триста гривень. Та я дала їй три величезні капустини там такі. Так, мама, гуторите хорошо.
так я капультілюю всю тепло.
А я, а я йду вправлятися.
Іди вправляй.
Поща до куми проскочу.
От і все.
Ой, вправлюсь та і все. Там хоч і прохладно, включу кондиціонер. Попрохладно. Топить не буду, по той раз як розтопила, мої любі, повна хата диму, це було що то з чим-то. Думаю, чого я кондиціонер не включила? Ну, пішла в полісадничок свій та нарвала. Дивіться, яку глуху кропову своїм двом тарзаном больненьким. Люблять так. Та я їм ще віглі різала кисленьке, вітаміни даю. Та один кабанчик став уже на ноги ходити. Вже вилічила його. Йому, їм кидаю шкаралупи, кольці, щоб із цього, з яєчок. Так один на ноги піднявся, дякувати Богу, а один ще лежить. Отож так травила криса. Дотравила, що криси бігають, а кабанчики на ноги попадали та наїдалися. Ех, ну нічого. Що, кричи, кричи. Ось, бачите, ходив вже один. Вже ще лежить. Та сидять он, та не видно темно. Свят виключаю. Помух на літо тоді ночі комарі. Раніше то горів у них свят. Все таке, діло буде. А я їх казала, поріжу, молоденькі на шашлик. І жалко було, ну, і не порізала, хорошо. Так, мама нарвала глухої кропови їм.
Вони так їдять. А мама картошку вкидала. Ту, що сестрички перебирала. А це молочко. І сусід приніс мені Сережа. І Наталочка привозила, і сир.
То молочко, молочко я собі ось налью.
Так я Світі подавала сестричці.
Собі налью трохи.
І сирок дала їй. І молочко їй, і в мене там смет...
Ну, що був, двунечу.
Ця сметанка ще була. І сметанку дала. А Люба, вона теж в селі до нас їздила. То їла коток хоч домашнього всього. І топити, мама, чи ні?
Затопила повна хата диму.
О, я кажу.
Бросила відкрита.
А я ще й не включала.
Та ти включи, так би набіжить.
Та я ж казала мене. Та воно, як ходиш, зайдеш, наче жарко в хаті, а як в хаті що сидиш, то наче цей прохладно, ну я мерзну.
Та так. А хто то маша? Ігор жіночок.
Та Люда жари не любить. Та ми всі дуже не любимо. Що, заморилась? Та не що ти його тюпаєш, я сама зберу.
Що замету, як це так?
Нехай на ніч нельзя замітати вже.
А, нізя на, нізя на небо лізти та лізуть.
Ніч нельзя робити. Опять твої носки висять.
Ото така.
Та один одного вбивати.
А, а му, му,
А, то, а там пишуть, одежа висить, нельзя, одежа висить.
та та я теж знаю, мені баби приказували.
Та, ну, якось так вийшло, сестричка зайшла, якось сам щас вчорашнього дня то з вечора вкинула ж. Утром вивісили, якось не зняло. Як я, так і зніму, мої дорогенькі.
Та було так за ці праздники з балакамся, вона каже, моя дитина, робити ніколи не гріх, ти собі придбаєш. А ото ка людину гріх обідати, ото ка гріх. А так, каже, не гріх. Робіть, каже, ну як великий вже ка праздник, то віддихайте, тако праздники віддихати.
Та мені ось Вітя сьогодні каже, що були ж у церкві вони вчора, в одинадцять їздили. То каже, батюшка казав, робити не гріх.
Ну отож, ото ну бабка була, вона до ста год дожила. І,
Ну, смотря, що ж і робити, це таке, як по це. Ну, я думаю, таке, як щось дуже шите вже, це то, я думаю, це грішно.
а та не шиєм же такого, то такого.
Чи копати, ну, ну, як не робити, як скотина не ждотиме.
А так же. Та то, та, та ну а як же, годувати треба.
Та й стирка, тепер же не руками стируєш. Стиралку вкинув, що воно прокрутило, що вивісив, я думаю, це не робота.
Ага, то, то. Ото таке.
Ой.
А воно й праздники, і гуляли, і робимо. А як же то не робити?
Так. Відро картошечки, яку курім однесло, зараз піду закрию, всередину висипала. Так картошку клюють, страшно.
Клюють страшно, красний буряк і картошку. Ох, і клюють. Чи що то таке?
Так що тихо, мирного вечорочка.
Саме головне.
Да, саме найголовне.
Ото.
Там воно на хморю, аби дощик пішов нам на землю.
Мирно було та тихо. Та таке почало трошки моросити і перестало. Об- Обично завжди на Пасху. Помню, в молодості ходили ж там картошку пекти чи е, сало, то завжди був дощ. Помню один рік там на фазенді, навіть де мене кури тепер. Ще там вікна ж тоді повитягували двері. Ви ж хотіли розвалювати ту хату. Я ж тоді ще менше була. А ми там, помню, взяли костюр, розвели в хаті, е, картошку пекли, і сало. Дим виходив в вікна. Ну, чудили. А тоді ж вже як підросло більше, то жалко, кажу, валити. Так ми позакладали вікна ракушняком. Двері повісили. І тепер у мене кладова там.
Та й досі стоїть.
Та й досі стоїть. А так би мама розвалила б уже.
Ото так. Ось ідуть студенти наші.
Валить не строять. Гуляєм, гуляєм. Уїдіть, шашлик там он на столі. Де ви бігаєте, що вас немає? Я кажу, де це наша пропажа? Де ви були? На гульках десь?
Ми гуляли.
Да. Гуля, я так і поняла, що нема. А мамка що робить?
Тебе жде.
Мене жде. Щас біжу. Я ж доправляюсь уже. Тут танцює. Внучечка, Людунчик.
Людей.
Хто танцював, а ну махав, каже. Ой, настроєння на вечір. Зайченя, отак, отак. Умниця. Так, ви гуляйте, я йду до куми любимої, до вашої мамулечки. Бо ніяк не вирушу. Да? Ми прогуляємося. Та вже й время, ну нам що день, що ніч, одинаково вже. Як і лунотики, не спимо. Махай, бабусі, махай, пока. Пока. Отак, задниці, задниці махай. Бабуся быстро прибіжить. Я прийшла вовремя, якраз грають в картішки, да?
Нормально. Нормально граємо. Так, то зельді там є.
Ви ще нашу в треньки чи в
Якраз, да.
Та яка Дурако.
покер?
А що козір?
Дурака.
Віра.
Да, вона, як всегда, последня витягує.
Ой. Прийшли трохи розвеселимося. І Катюшка прибігла розвіється, і йо, всі до куми. Куму підтримуємо.
Ага, дурака.
Кума журиться за кумом. Нічого, не журись. Все буде добре. Тримайся, я ж тримаюся. І ти тримайся. Саме найголовне. Ілоночка, ти йдеш до нас теж?
Да. Да.
Ну, біжи. А ми трошки посидимо, погуторимо. Кидайте ті карти.
Та ну, що заігруємо?
І так дурні, ще й в карти граєте.
Та йдемо.
<laughs> Мене бабуся е, і, і дідусь папко, мого мамка і нерідний папку. Тоже навчив і в карти грати, і в доміно, і в шахмати.
Замочиш нам тридцять.
Я.
Люблю.
Куди вже сума?
Та що я тільки не люблю? І в теніс люблю, і в волейбол люблю, баскетбол вообще. Це для мене супер, у кольцо попадаю.
О, йохала, здоров'я.
На всі руки мастер, мої дорогенькі. Так, я довго стоятиму.
Ні. Ні. Що встаємо?
Подривайтеся.
Встаємо.
Чаєпітія устроювати.
Це порта воєнна.
Ночне.